Карантин у Рівному продовжили. Поки на тиждень, адже протягом останніх днів у Рівному фіксується високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Лише за останній тиждень захворюваність становить 1550 випадків на 100 тисяч населення.
Всього захворіло на грип та ГРВІ 3856 осіб. З них дітей до 18 років 2005, що становить 52%. Кількість школярів становить 447 дітей, що є 22,3% серед всіх захворівших. В порівнянні з минулим тижнем ми перейшли цифри порогу, і вони перевищують на 18,2% відповідності з цифрами попереднього тижня.
Поріг, що допускається – 900 випадків, а це перевищує епідемічний поріг майже на 73%.
Останні 3 тижні зареєстровано 970 випадків грипу. Госпіталізовано 368 хворих. Зареєстрований один летальний випадок.
Начальник міського управління охорони здоров'я Вікторія Покоївчук каже, у місті зберігається високий рівень звернень від громадян.
В стаціонарах на сьогоднішній день знаходиться 161 особа з грипом і гострими респіраторними захворюваннями, із них діти до 18 років – це 96 дітей. Всього пневмонії, як саме основне ускладнення, в лікувально-профілактичних закладах знаходиться 114, із них 62 з них діти.
Рівненські лікарі наголошують, при перших же ознаках захворювання відразу звертатись за медичною допомогою. Переконані, трагічні випадки – це наслідки пізнього звернення.
Самим основним дієвим заходом є профілактика від грипу у вигляді вакцинації, до якої мало хто дослуховується, але у нас є статистика про те, що вакциновані люди або не хворіли зовсім, або перехворіли в легкій стадії.
Чергове засідання комісії по заслуховуванню питання про стан захворюваності населення на грип та ГРВІ відбудеться 29 січня. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.